Дивіться, і сьогодні ми знову будемо давати їй таку вкусняшечку. Ось таку, дивіться. Таку величезну. Ось на всю мою руку. Фу. В мене впала, і вона в мене її вкрала. Оп, дивіться, залишився одне, а то вона з'їла. Дивіться, яка. Оце тільки залишилось від неї. Ви бачили, яка вона була велика? Що ж, ідемо. Неслухняна собачка. Ідемо. За команди дам ще цю. Сидіти. Лежати. Так, сидіти. Лежати. Молодець. Сидіти. Давай знов. Давай. Дивись. До мене. До мене. Молодець. І. А, апорт? Можна. Можна. Настя. Пожирателька. Пожирателька. Пожирає цю смачненьку. Ось, можу вам око ближче показати. Ось. До речі, ветміколью можна мазати і котам, і собакам, і взагалі всім тваринам. А якщо людинам, то левоміколью. До речі, тримати такі штучки вдома я не раджу, тому що вони дуже сильно тхнуть. Дуже, тому вони тримаються навіть на вулиці. Ось, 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 диви, диви. До речі, вчора ми з нею купалися в річці. Що ж вона купалася в річці. Я зняла відео, <laughs> як вона там стрибала, було дуже круто, подивіться. Воно там, мені здається, предостаннє чи останнє. Вона дуже смішна і їй сподобалось. Мяу, мяу, мяу. Маленька. Ось так. І вона, до речі, вчора гуляла повністю без повідка. Ось так. Всім дякую за перегляд і всім па-па! Наступне відео буде ввечері.